Вітаю вас, пані та панове! З вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації Гарант. Давайте розберемося, в чому особливості комплектації Гарант, з чого вона зроблена та які додаткові опції. По-перше, товщина полотна в даній комплектації 105 мм. Полотно трьохконтурне, три контури знаходяться на полотні. Тобто за рахунок такого товстого полотна та трьох контурів забезпечиться краща шума та тепла ізоляція вашої оселі. МДФ накладки з двох сторін по 16 мм. Торець полотна зашитий МДФ накладкою в колір внутрішньої накладки. Також на полотні присутній фірмовий шильд двері Булат, остерігайтесь підробок. Фурнітура в даній комплектації Кале. Виробник Туреччина. Гарантія на виріб та на фурнітуру в цілому 5 років. Верхній замок у нас Кале 257 LX. Він на 4 оберти сувального типу, ригеля 3 по 16 мм та присутній нічний засув. Нічний засув в одному корпусі з замком. В нічного засува функція максимально проста, він або закритий, або відкритий, і доступ до нього є тільки зсередини. Нижній замок в даній комплектації Кале 252. Це циліндровий механізм з трьома ригелями по 16 мм. Циліндр в базовій комплектації Кале. Ну, будь ласка, презентую, він на 3 оберти. Товщина металу профіля полотна в даній комплектації Гарант 1,5 мм. Це холодна катана сталь. В області верхнього та нижнього замка присутні додаткові металеві кармани з внутрішньої сторони, які дають додатковий захист у разі виломування самої фурнітури. А загальна товщина металу на полотні за зовнішньою МДФ накладкою 1,4 мм. Тобто у нас в області замка металевий карман 1,4 плюс лист 1,4, 2,8 мм метал в області замків верхнього та нижнього. Полотно утеплене мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Вічко в даній комплектації від італійського виробника Sicurema з скляною оптикою. Фурнітура квадратна, може бути чорна, може бути матовий хром.
Полотно на трьох петлях, петлі на підшипниках. Підшипники забезпечать плавність ходу та довговічність експлуатації. А також на полотні присутні три антизрізи. Антизрізи дають додатковий захист у тому разі, якщо ми закриваємо полотно, закриваємо на верхній та на нижній замок, і якимось чином зрізати двері з петель, вони все одно будуть зафіксовані всередині коробки за рахунок антизрізів. Дверна коробка в даній комплектації Гарант має ширину 110 мм і зроблена з гнутого профілю. Товщина металу 1,5 мм, це холодна катана сталь. В області верхнього та нижнього замка присутні додаткові посилення з металу, тобто загальна товщина металу в області верхнього та нижнього замка 3 мм. Коробка встановлюється на анкера, це 6 анкерів, 3 анкери з однієї сторони, 3 анкери з іншої сторони. Дверна коробка утеплена мінеральною ватою. Металевий каркас, полотно, коробка пофарбовані фарбою з двох сторін для більш довготривалої експлуатації. На коробці присутній регулятор притвора Made in Italy, за допомогою якого можна встановлювати щільність прижиму самого полотна до коробки. На полотні присутній фірмовий шильд двері Булат, на якому дублюється інформація, згідно якого ДСТУ виготовлені двері, серійний номер та дата пакування. Термін експлуатації даного виробу 20 років. Дані двері можна замовити в стандартних розмірах, це висота 2050 на 850 ширина та на 950. Також доступні в розмірах 1,20 м двохстулкові і в нестандартних розмірах. Якщо ми беремо двері нестандартних розмірів комплектації Гарант, то вони можуть бути виготовлені до 2600 висота і 1500 ширина. Деталі уточнюйте в офіційного представника. З додаткових опцій в даній комплектації можливо замовити опцію термо, це двохколірна рама. Як виглядає двохколірна рама, зараз ви переглянете на відео. Дана опція доступна як і в стандартних дверях, так і в нестандартних дверях. А також можливо замовити нержавіючий поріг. Нержавіючий поріг продовжить термін експлуатації самого вироба та додатково захистить фарбу. В комплекті до верхнього замка йде 5 ключів з овального типу Кале, таким чином вони виглядають. До циліндрового механізму також присутньо 5 ключів, які йдуть в базовій комплектації. Обов'язково мінімум один раз на рік компанія Двері Булат рекомендує обслуговувати циліндр за допомогою ВД-40 або аналога. Відбувається це все максимально просто. Вставляємо ВДшку в циліндровий механізм, пару разів пшикаємо і користуємося надалі з задоволенням. На полотні присутньо 4 ребра жорсткості, це 3 горизонтально і між третім та другим додано вертикальне ребро жорсткості. Комплектація Гарант може бути замовлена в будь-якому малюнку з каталога Двері Булат. Це може бути і молдинги, можуть бути прості фрезерування або навіть повністю гладка накладка.
Також доступні до замовлення будь-який колір внутрішній або зовнішній згідно розкладки каталога двері Булат. Деталі ви можете переглянути в нашого офіційного представника. Доступна опція індивідуальний малюнок – це малюнок згідно побажань замовника. Тобто по вашому ескізу можемо виготовити внутрішню чи зовнішню накладку. А також дана опція розповсюджується на плівки, індивідуальний колір. Тобто, якщо з нашої розкладки кольорів вас не влаштували кольори, ви хотіли б якийсь інший, ми можемо це все зробити як індивідуальний колір ПВХ. Дана комплектація може бути виготовлена також у вуличному виконанні. Це з двох сторін вологостійкий МДФ і вулична вологостійка плівка Windshield. Плівку можна обрати з нашого каталогу фірмового, будь-який колір всередині та зовні, і двері будуть для зовнішнього застосування. Але обов'язкова умова при використанні даних дверей на вулиці мати дашок. З деталями можете ознайомитися в гарантійному талоні. А також повинна зовнішня накладка бути абсолютно гладка, без ніяких фрезерувань. Металевий каркас в даній комплектації може бути виготовлений в 7 базових кольорах, які ви зараз переглядаєте. Металевий каркас в даній комплектації може бути пофарбований в індивідуальний колір згідно рала по ваших побажаннях. Це як додаткова опція. В даній комплектації також присутня опція термінового виготовлення дверей. Це двері стандартного розміру 850 або 950, які виготовляються за 14 календарних днів. З можливих додаткових опцій це заміна циліндрів з базового циліндра Калена Сікурема К2, К22, Сікурема К64, Аблой Protect 2, Матура Champion 39 та Champion 55. Детальні огляди на дані циліндри ви можете переглянути в описі за посиланням. Також доступне до замовлення відео вічко Яле 5800 та 500. Огляди на дані вічко також переглядайте в описі за посиланням. В дану комплектацію доступно до замовлення розумний замок TD, огляд на який ви можете переглянути також відео за посиланням. Лиштва в даній комплектації йде в рівень з полотном і з прихованим монтажом. В будь-який час, коли вам це потрібно буде зробити, ви можете зняти та встановити лиштву. В комплекті до дверей Гарант йде фірмова упаковка двері Булат, герметична. В даній упаковці знаходяться ключі від верхнього замка та ключі від нижнього замка, а також гарантійний талон і анкерні заглушки. Дані двері комплектуються фірмовою ручкою двері Булат. Дана ручка, вона комплектується окремим місцем. Тобто на момент, коли ви забираєте двері з пошти чи забираєте двері зі складу, зверніть на це увагу, що ручка вона буде окремим місцем.